Доброго дня, люди мої дорогі.
Про головне на цю хвилину на Інформатор ФМ.
15 червня.
Міністерство оборони, як і рік тому, наголошує на необхідності тиші. Розголошення пересування військових чи передчасна інформація про звільнення населених пунктів заважає ЗСУ затриматися на позиціях. Як зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, ключова задача нашої інформаційної політики – це допомагати Збройним силам та підтримувати їх. Як і коли інформувати населення ухвалюють на найвищому рівні, бо завчасне повідомлення може допомагати ворогу. Крім того, окупанти також фіксують наші втрати, визначаючи свою ефективність. Маляр пояснила, ЗСУ видають лише таку інформацію, яка не шкодитиме підрозділам і нічого не розкриє росіянам.
Трошки новин якраз, бачите.
Це про нічну атаку шахедами та ракетами. Вночі атакували Кривий Ріг, там є прильоти ракет. Удари припали по двох промислових підприємствах. Поранення отримав 38-річний чоловік. Були пожежі. В обладміністрації зазначили, суттєві руйнування зафіксовані на виробничих спорудах. Знищено також шиномонтаж, побиті і газогони. За даними повітряних сил, одну з ракет, випущених по нашій області, вдалося збити. Також вночі приземлили усі запущені іранські дрони, загалом 5 шахедів. Ще 13 летіли на Одесу, їх також усі збили. Промислові обсяги виробництва. У Дніпрі накрили цех розливу парфумів. Як повідомляє Бюро економічної безпеки, ділки.
Дальше вже не інтересно. В общем, новини такі. Кожну ніч щось происходит. Получається, Кривий Ріг, ППО, ракети, шахіди, Одеса, ППО, вибухи. Як обично. Що чекати на слідущу ніч, на сьогоднішню, навіть не знаю. Ото такі справи, люди добрі.